Всім доброго дня! Сьогодні з вами ми будемо готувати смачний, недорогий і весняний салат. Салат називається «Фіалка». Для цього мені потрібно капуста. Ось таку середню я беру капустину, цибуля, крабові палочки, 200 г крабових палочків. 200 грам курячого філе, 200 грам кукурузи, заправляємо майонезом і сіль перець за смаком. Спочатку я буду нарізати капусту. Ось ми нарізаємо капусту. Капусту я буду нарізати дрібнесенькими кусочками. Ось вирізаємо цю серцевинку. Повністю її викидаємо. І дрібнесенькими кусочками буду сіткувати капусту. Капусту я дрібнесенько посікла, капуста в нас готова. Зараз я її трошки підсолюю і перемішаю, бо вона така трошки жорстка. Я нарізаю куряче філе. Ось такими кусочками приблизно нарізаю м'ясо. М'ясо готове, всипаю в капусту. Далі нарізаємо крабові палочки. Ось також приблизно такими кусочками. Ріжемо краби. Краби я нарізала, також всипаємо салат. Тепер додаємо цибулю. Прізнесенькими кусочками нарізаю цибульку. Додаємо цибулю. І так, перемішуємо салат. Ще всипаємо кукурузку. Кукурузу я беру звичайно консервовану. Ми його трошки підсолили, зараз я додаю трошки перцю і заправляю майонезом. І вимішуємо наш салат. Ось наш салат готовий. Салат получився смачний, весняний і дуже легко і швидко готується. Всім смачного! Пробуйте, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!